Вітаємо з таку нагороду і бажаємо вам, щоб ви ще більше нагород мали. І ми дякуємо Богові, що на життєвій дорозі зустрілася така людина, як ви. Ви з нами всюди. І в Румунії, і вдома у нас, всюди з нами. То до ста літ прожити на многі літа.
Зараз, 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 зараз ще Віра Васильівна йде.
Минуточку, минуточку. І ще у нас.
Ви вибачай, бо у нас Марія Дмитрівна рука вломана.
Це диск, диск з їхнього вечора. Тихенько, тихенько, все продовжується.
А тепер я хочу поздоровити Віру Никитівну, нашу любиму, нашу дорогу, з першу п'ятірку, щоб горя не знати. І з нами зустрічатися, і нас кликати співати. На многі літа.
Дякую, що запросили нас, Віра Валентинівна.
Дякую, дякую. І вони ще хочуть вам заспівати українську народну пісню. Послухайте, будь ласка.
Величанку.
Веречанську, вони так готували.
Під дубиною.
Під, під дубиною, бо Ольга Кобилянська сходила всі райони.
Сідайте, будь ласка.
Та.
Цілувалися, сиділи вони, цілувалися, ще й крилечками обіймалися, ще й крилечками обіймалися. Ой, ішов стрілець із зелен луга, ой, ішов стрілець із зелен луга, цілив голубку, а вбив голуба, цілив голубку, а вбив голуба. Голуба убив, голубку лишив, голуба убив, голубку лишив, пару голубів навік розлучив, пару голубів навік розлучив. Голубка не їсть, голубка не п'є, голубка не їсть, голубка не п'є, лиш під дубину плакати йде, лиш під дубину плакати йде. Ой, у мене є сімсот голубів, ой, у мене є сімсот голубів, вибирай собі, котре твій любий, вибирай собі, котре твій любий. Ой, ходила я, вибирала я, ой, ходила я, вибирала я, свого милого не знаходила, свого милого не знаходила. А мій Милий був сизоголубий, а мій милий був сизоголубий, личко рум'яне, та й мені любий, личко рум'яне, та й мені любий. Під дубиною, під зеленою, під дубиною, під зеленою, там сидів голуб з голубиною, там сидів голуб з голубиною.
А тепер може весело. Я вже не буду співати.
Як же ми